Ех, треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти.
Та що вас так тягне сюди, а? Не ховайся там. Сюда ходи побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми, братва, лікті.
Що ти трьошся тута?
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Набридли мені розмови. Нудно.
Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати. Бичара, ти труп.
Касти!
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, Весь хабар буде ліпше за новий.
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію.
Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, охололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру.
Це ви вночі напали біля старого мосту. Навіщо?
Вночі? Ні, я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого. Бачив би ти, як ці козли з нами кілька років тому. Скільки добрих сталкерів загинуло, коли ці виродки вирішили показати, хто в зоні хазяїн. Та в сліпого пса більше людяності, ніж у варти. Тож око, курва, за око.
А сам чому не звалиш?
Варта все перекрила. Суки лягаві. Але в мене є свої сталкерські шляхи.
Ти не сталкер. Ти вбивця і мародер.
Понеслась!
Ще одна вилазка і звалю нахрін.
Слухаю тебе уважно.
Я з приводу косого.
Доповідай.
Сенсори в мене. Тепер твоя черга. Що ти дізнався про припоя?
Непогано попрацював, сталкере. Непогано.
Бачу сканер. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Сталкерський ХПК. Тут хтось є!
Я знав, що сенсори виведуть на тих, хто причетний до вбивства моїх людей. І вони вивели на тебе.
Я виконував свою роботу. З'явилися ваші, і потім на них напали зі спини, швидко і чітко. Троє. На формі жодної символіки, в одного на обличчі дивна маска. Далі мене вирубили.
Отакої. Але це нічого не пояснює. Окрім стрілянини, сенсори засікли викид аномальної енергії. Твоїх рук діло.
Приладу, який з собою мав, який забрали ті ж невідомі, що напали на твоїх людей.
Ти шукаєш припоя. Це він тобі дав цей прилад.
Він давав вказівки, де його вмикати.
А ось це багато чого пояснює. Припій технік МСОП працює на сфері. Вірогідно, з його допомогою він і знаходив потрібні тобі точки. І не лише тобі, здається. Тепер і я хочу, щоб ти з ним поговорив. Ненавиджу бариг.
Отже, час вирушати на сферу.
Командувач сфери Сухін і до всієї цієї історії був ще тим мудилом. А тепер, коли ми йому всю контрабанду відрізали, взагалі пустився берега. Але силові дії щодо МСОПа заборонені. Тож доведеться тобі самому туди пробиватися.
Варту не пускає до свідка якийсь там МСОП?
Мене не пускає єдина сила, яка в цій дірі здатна мене кудись не пустити. Прямий наказ полковника Коршунова. І накази я обговорювати не збираюся.
Пробиватися так пробиватися.
Стривай. На сфері є людина, яка винна варті. Він тебе пропустить по-тихому. Ну а що робити далі, розберешся сам, не малий. Ну все, давай. Вдалого полювання. Тьфу! І до мене причепилося. Вільний.
Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Давай, викладай, що там у тебе? Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходь іще.
О, сталкере, у мене робота є. Вітаю у наших краях. Є одна справа, але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Це ж треба скільки мерзоти в зоні. Одне діло мерзота, а ще ж є мутанти.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Слухайте. Розмовляють сталкери в барі. Один. Я на кровососа з одним пістолетом ходив. Другий. А я на кровососа голіруч ходив. Третій. А я на кровососа голим ходив. Сталкери йому. Та ми бачимо, прикрийся.
Загнув так загнув.